Я своє життя влаштувала сама і добре влаштувала. Хай мені скажуть, що я бігала за багатими чоловіками, то я вам скажу лише одне: не заздріть. Вам не вдалося нікого багатого собі заполучити, от і видумуєте всілякі різні байки про любов і про солдата, який хоче стати генералом. А мені вдалося все провернути так, що я була і вільна, і в розкоші купалася, бо від правильного чоловіка привела дитину. І всім було добре, адже я не претендувала на роль дружини. Він не горів бажанням кудись іти з родини, а нашу донечку любив і достойне життя їй забезпечував, та й забезпечує й досі, бо на які ж гроші весілля ми справили. І от моя Інна взагалі не розуміє, як треба життя прожити, а все через те, що все їй в житті дуже легко давалося. Тому й не розуміє, що на хліб з маслом треба заробити, а як ти ще любиш салатики з авокадо, то чоловік має добряче заробляти. А вона що? Заміж за однокурсника. А там професія яка? Та Бог знає з тою професією, але вона ж ніякого прибутку не принесе. Я її вмовляла, і я просила подумати добре, адже у мене багато знайомих, які мають синів, дуже хороші кандидати, але вона вперлася і все.